Фармадол таблетки від головного болю.
Говоримо про примхи погоди. От давайте зараз прям наочно покажемо а, такий прогноз погоди, якою була погода за останні декілька днів. Ну, наприклад, вчора так, нас спантеличив сніг, потім сонце, знову сніг.
Так.
Найближчі кілька днів теж будуть такі постійні температурні коливання. І насправді, якщо от одним така мінлива погода, ну там можна сказати, псує плани, так, потрібно там довше збиратися на роботу, розчищати машину, то іншим суттєво б'є по здоров'ю.
Так.
Адже люди, які мають проблеми із тиском, неабияк відчувають усі зміни погоди.
Так, щонайменше дванадцять мільйонів людей, правильно я кажу, пані Мар'яно, страждають на підвищення артеріального тиску. І щорічно цю хворобу виявляють у одного мільйона громадян. Через те, що люди неправильно лікуються, я думаю, через це вони саме і страждають. Багато хто каже, що їм не потрібно лікування.
Саме пройде, от, як завжди, так?
<laughs> Так, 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 минеться, минеться, прийде.
Так.
Отже, зараз з нами у студії лікар-терапевт Мар'яна Селюк. Добрий ранок, пані Мар'яна.
Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий ранок.
От сьогодні про проблеми з тиском під час от таких от мінливостей погоди і гойдалок ми з вами і поговоримо.
Гаразд.
Так?
Да. Ну от ми вже з вами навіть почали говорити про те, що всі ж страждають, не тільки гіпертоніки, гіпотоніки, всі страждають, так?
Абсолютно. Всі страждають. Ми сказали, час такий.
Час такий, так, але зараз ще й погода додає ось цих...
Так.
Так ми про погоду і говоримо, власне.
Добре. <laughs>
Давайте почнемо з загального такого питання.
Так.
Як все ж людям рятуватися від таких примхливостей погоди, як рятуватися від високого або низького тиску, який нам дарує, власне, погода?
Погода. Ну, перш за все, людина дійсно повинна знати, як вона реагує, або це визначитись, людина погано себе відчуває. Вона вимірює тиск. І тоді вона розуміє, в неї низький тиск
Так.
Угу.
або в неї високий тиск. Далі відслідкувати так, закономірності.
Тобто треба відслідкувати закономірності. Угу.
Далі дуже важливо чітко зрозуміти, оце високий тиск, це є постійне підвищення, тобто, як ми лікарі кажемо, захворювання, це є артеріальна гіпертензія, чи це є дійсно такі спалахи, реакція на щось. Бо м, одне діло погода, лише так вона, звісно, впливає на рівень тиску, а друге, окрім погоди, ми маємо ще багато інших стресових ситуацій, на які людина реагує, і отак секундно підвищується тиск. Але це не є захворювання, це не є артеріальна гіпертензія, і це,
Угу.
Це реакція скоріше, так?
це реакція, і це зовсім інша ситуація. А коли ми беремо цих пацієнтів, про яких ви говорили, люди з артеріальною гіпертензією, вони повинні розуміти, що лікування – це запорука е, запобігти любі ускладнення, а це ускладнення інфаркти, інсульти, зниження розумової діяльності. А зниження розумової діяльності – це реакція на, от, на любу стресову і на ту ж погоду додатково. Реакція різна. У людини, яка може оцінити правильно ситуацію і дати, згуртуватися, надати супротив Любій стресовому такому стану, і людина, яка це не спроможна.
Так.
І плюс, бачите, все-таки високий тиск. Тобто ми підійшли до того, що якщо є артеріальна гіпертензія, її потрібно постійно лікувати і контролювати свій тиск. І розуміти, що так може бути зміна, і ми просто беремо ситуацію на контроль.
Давайте розбиратися, тому що
В свої руки.
Так,
дійсно існує дуже багато і міфів а, навколо а, тиску, і гіпертензії, і гіпо, а, і гіпер, і гіпо, і всього.
звісно. І абсолютно.
Так? Давайте розбиратися, так, озброюйтесь.
Озброюйтесь, пані Мар'яна.
Озброїлись.
Правда, міф, так? Так. Давайте почнемо а, з першого. От, адже часто через а, незнання чи таку упередженість люди можуть просто завдати шкоду здоров'ю. І зараз ми, звісно, допоможемо їм а, уникнути цього.
Розібратися.
Так, отже, міф перший.
Так.
Якщо артеріаль...
Або, почекай, твердження, твердження.
Так.
Ми ще не знаємо, чи це міф.
А, окей, давай.
Так,
Твердження номер один. Якщо артеріальний тиск з віком вищий, це норма.
це є міф.
Угу.
Це є міф через те, що ми зараз можемо це питання, якби ми сформулювали інакше, чи є якісь параметри вікового артеріального тиску, то на сьогодні є. Але це не є те, що думають люди, чим старша людина, тим вищий.
Так.
Угу.
Навпроти, зараз людям до шістдесяти п'яти років бажаний тиск сто тридцять на вісімдесят. сто тридцять.
Ага.
І взагалі, якого віку людина далі не була, перевищувати сто сорок не потрібно. сто, все, що вище сто сорок, це є вже ризик виникнення всіх ускладнень. Тому оце дійсно міф, що чим старша людина, тим вище має тиск.
Угу.
Він може бути, але це призведе до дуже поганих наслідків.
Яким тоді має бути тиск для різних от вікових категорій?
До шістдесяти п'яти, от те, що стандартизовано зараз, до шістдесяти п'яти сто тридцять на вісімдесят.
Угу. А, а раніше, здається, сто двадцять на вісімдесят було, так?
А, ні, раніше, е, зараз розглядається оце сто двадцять, ні, раніше взагалі було всім сто сорок.
Угу. Угу.
І дійсно в минулому сторіччі було так, такий термін, як робочий артеріальний тиск, віковий, і дійсно, да, ну тиск космонавта, це ми говоримо
Тиск космонавта.
сто двадцять на вісімдесят якраз таки.
просто, да, сто двадцять на вісімдесят це excellent, да?
Ага.
Так.
Але от зараз все-таки оці до шістдесяти п'яти, сто тридцять визначились на вісімдесят, хоча, я ж кажу, є роботи, публікації, де говорять сто двадцять, але гіпотоніки себе відчувають і на кращому, на більш низькому тиску їм краще, але не перевищуйте тих норм.
Угу.
Зрозуміло. Давайте наступне твердження.
Так,
Якщо людина не відчуває тиск, не потрібно його знижувати. Це міф.
міф. Через те, що вже показали дослідження багатьох років, незалежно від того, відчуває людина тиск чи не відчуває, е, ускладнення розвиваються однаково.
І той, більш того, той, який не відчуває, він в дуже великій групі ризику.
Угу.
В нього нема сигналу про біду. Він собі ходить сто вісімдесят, і він зненацька падає, в нього інсульт, і вже тоді він розуміє, що була катастрофа.
Так. І він при цьому нічого не відчував?
І він про цього ні... Да, є такі пацієнти, які не відчувають тиск.
Це дивно.
Є, є так звана прихована артеріальна гіпертензія, і за, взагалі за, за всіми програмними документами вважається тринадцять відсотків таких.
Угу.
Вони не відчувають. Але навіть якщо він, як ми дуже категорично поставили питання, він впав.
Угу.
Так.
Але навіть він не впав. Він ходить з...
Захитався.
Навіть не захитався, він просто ходить. Він ходить з високим тиском, який надмірний для людини.
Так.
В нього розвиваються зміни серця, очного дна. Він погано починає бачити, розумова діяльність знижується, серце починає погано працювати, нирки виходять з-під контролю. І коли вже це зруйнується все, тоді вже буде дійсно біда.
Треба контролювати.
Рухаємося далі.
Треба обов'язково.
Мі... Так, не міф, а твердження номер
<laughs> Твердження,
Твердження.
три.
думка.
Думка так, артеріальна гіпертензія як хвороба лікується.
Тут термін лікується, також от лікується постійно.
Угу.
Лікується міф, що, що можна вилікувати, як застуду, як пневмонію вилікувати.
Так.
На жаль, вилікувати не можна. Лікується. Якщо от сказати лікується, то правда лікується, але лікується постійним контролем, постійно лікується. Нема, що ми пропили курс і забули.
Так.
Це, на жаль, такого нема.
Я думаю, люди більше чекали все ж, що воно виліковується.
Що, що виліковується, на жаль, ні.
Так.
Але е, треба людям розказати таку дуже просту істину, що контролюючи тиск, ми запобігаємо ускладненню, запобігаємо і продовжуємо тривалість життя.
Угу.
Угу.
Але для цього треба постійно приймати ліки і таки лікуватися.
Постійно. Тобто, от правильне твердження постійно лікується.
Таки лі- постійно лікуй, лікуватися, так.
Угу.
Так.
Добре, далі.
От щодо ліків. Аспірин. Дієві ліки від тиску для всіх. Це правда чи міф?
Це вам сказати взагалі настільки міф поширений, він не, не має ніякого відношення до зниження тиску, не має зовсім, але аспірин приймають люди з підвищеним тиском для запобігання утворення тромбів, то правда. Але це треба визначити, лікар має визначити, бо тут визначається ризик пацієнта, не кожному з підвищеним тиском і не кожному з артеріальною гіпертензією треба приймати аспірин, це перше. І друге, аспірин приймається тільки після того, як ми стабілізували тиск.
А я від себе тоді додам, а для гіпотоніків цитрамон. Оце теж постійні ліки, які вони приймають, коли знижується тиск.
А, а справа в тому, що до складу цитрамону входять ліки, які підвищують тиск. І коли в гіпотоніка надмірно падає тиск, то е, це, звісно, так, панацея.
Панацея.
Але тоді гіпотонік може почати з темного шоколаду, з кави, з міцного чаю.
От до кави ми дійдемо, давай якраз, давайте якраз про чайок.
І є, да, давайте про чайок, і будемо пити чай, так.
Ми сьогодні починали другий сніданок, наливаючи чайок, так, і казали, що подейкують, що трав'яний чай найкращий порятунок від тиску. Правда, ні?
А, знов таки, які трави ви заварили? Це ж питання в травах.
Угу.
Трав дуже розмаїття велике, тобто є трави.
Угу. І так, і так.
Ні, ми не будемо так категоричні, ми просто скажемо, що є трави, це м'ята, це багато, ну, ну от беремо навіть як рослинні, це глід, це е, шипшина, ті, які дійсно впливають на стабілізацію тиску, якщо це тиск, е, стресова ситуація.
Ні?
Угу.
Це стрес, це от те, що ми говорили, реакція одноразова, і ми випили чай, отакий
Угу. Угу.
Так.
І заспокоїлись, так?
заспокійливий, нам стало легше. А Але якщо це хвороба, так сподіватися лише на чай, чай пити можна.
Якщо ж це хроніка? Так.
Угу. Але треба зважати на кількість рідини, скільки ви випиваєте, бо перенавантаження рідиною організму також підвищує тиск. І тут треба бути дуже пильним і дуже виваженим до чаю.
Угу.
Можна пити, але все, от то, що кажуть, душа міру знає. Треба все, щоб було в нормі.
Якщо і про міру вже заговорили,
І про
Так, і
так? А,
душу, і про душу.
про душу, а, про, а без душі, а без душі яке лікування?
а, це вже точно...
Так.
От зараз буде міф, твердження, думка, яку, звісно, зараз всім хочеться почути одностайну відповідь, так?
Так, так,
Тому що а, кава і коньяк, так, нормалізують тиск.
так, так. А, е, слово нормалізують має дуже широке поняття. Нормалізують від високого до низького чи від низького до високого. Ось у нас норма і ось є дві патології.
Угу.
Якщо ми говоримо про низький, то, звісно, підніме. Це буде нормалізація.
І кава, і коньяк.
Угу.
І кава, і коньяк підніме тиск.
Тобто я починаю пити.
Так.
<laughs> Як бо
І кожному доречно в чай, чайну ложечку до кави зранку гіпотоніку. Але лише гіпотоніку і лише чайну ложечку. Не треба думати, що перші сорок років ви не пили коньяку, ви будете надолужувати те, що ви не випили раніше. Але якщо ми говоримо про високий тиск, тут також стосовно коньяку на першому етапі судини розширюються і може знизитись тиск при високому. Але треба не забувати, що дуже скоро ці судини стиснуться ще більше, ніж було до того.
Угу.
І буде друга хвиля підвищення гірша, чим попередня.
Гірше. То ще раз треба просто випити.
Тому для... То це треба не...
І спитись.
Я хотіла сказати, тоді треба просто не перекрочувати пити. І тоді ми вирішимо проблеми всіх захворювань, тривалість життя буде сорок чи тридцять років, але, але ніхто не буде хворіти.
Але буде цікаво.
Але буде цікаво, да.
<laughs>
Буде цікаво, так.
Буде що розказати.
Пане Мар'яно, давайте наостанок е, декілька порад, як все ж тримати ваш тиск в належному стані.
Так. Ну, перше, треба визначитися, чи є це артеріальна гіпертензія. Якщо це стресові реакції, то теж навчитися реагувати, мобілізуватися і реагувати на стрес. Можливо, для цього вистачить і достатньо з чаю з м'ятою.
Угу.
Або от як хто, знаєте, хто вижив в концтаборах. Ті, хто перші зламалися, ті, хто вирішили, що швидко все закінчиться, а не закінчиться, вони загинули. Другі, хто сказали, ну, як у Олександра Олеся, навколо пітьма і жити дарма, от приблизно так, вони зламалися. І не зламалися одні, хто не фокусувався, це скоро чи буде пізно, але кожен день робив свою роботу, робив до ладу, робив чесно і працював, от, скажімо, на вихід з цієї ситуації, але він був чимось раціональним зайнятий.
І це зараз так актуально для нас.
І пив коньяк, і пив коньяк.
Це, оце, да, але коньяка там, певно, не було, але оця мобілізація внутрішня, це дуже багато значить.
Так.
Тобто для людей, які стресово дають, бо це може потім перерости в хворобу.
Угу.
Треба розуміти, як побороти стрес, але це дійсно окрема тема. Але що стосується гіпертоніка, дуже чітко виконувати розпорядження лікаря. Всі рекомендації дотримуватись, не думати, що в мене вечором гарний тиск, і я не буду пити вечірню таблетку, бо він же гарний.
Угу.
Але під ранок тиск дає такий скачок навіть в нормі. І якщо він перевищить, оці всі ситуації під ранок е, дають нам ці ускладнення. Тобто, якщо призначене лікування, нічого самому не моделювати, не змінювати, не вирішувати за лікаря, що треба, а от вже пити, підбирається, ми підбираємо м, препарати, і пацієнт має виконувати чітко наші рекомендації.
Угу.
І тоді все буде під контролем.
І тоді до ста.
І тоді до ста. І щоб так ви, щоб ви не сумнівались, так воно й буде. Ті, що пили регулярно таблетки, вони таки мають більшу тривалість життя.
Добре, що ви додали таблетки.
Таблетки. <laughs> Ні, так там же ж все сказано, там до тридцяти сорока, а там до ста.
А ми, да. А там до ста. Ми ж дали діапазон.
І вже кожен вибирає собі.
Да, ми дали діапазон віку.
Спасибі вам, пані Мар'яна.
<laughs> Дякуємо вам дуже.
З нами в студії була пані Мар'яна Селюк.
Дякую.
Ми поговорили про те, як тримати ваш тиск в нормі, навіть за таких погодних умов, які ми спостерігали вчора. Спасибі.
Дякую.
Так, ну а ми за мить продовжимо, а поки що чайку.
Ага.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.